Чому насправді школярі Луцька не вийшли на навчання із зимових канікул? Ну, ми знаємо, що зимові канікули в луцьких школах закінчилися восьмого січня. Але на навчання діти не вийшли, адже департамент освіти Луцької міської ради розпорядився про дистанційну форму занять з восьмого, дев'ятого і десятого січня. Це пояснювало необхідністю економії енергоресурсів. Ну, але наймовірніше, дистанційне навчання має іншу причину. Навчальні заклади Луцька не знайшли охочих харчувати цих самих учнів. Ми можемо пам'ятати, як ще минулоріч в жовтні надійшла субвенція на годування учнів молодших класів, але тоді не змогли знайти тих, хто це буде годувати за такою ціною. Зараз ситуація дуже схожа, але зрештою можна було би продовжити договори на забезпечення дітей харчуванням з минулого року. Тобто це законодавство дозволяє. Але є ще одна цікава теорія. Більшість з нас вже перейшло на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, але є віряни, які належать до Української православної церкви Московського патріархату, які досі зустрічають Різдво сьомого січня. І от, власне, ця ще одна версія – це можливість дати цим дітям, цим вірянам відсвяткувати Різдво за старим стилем. Максик, а ти Різдво двічі святкуєш? Чи для тебе Рамадан – це свято? Ха, ти взагалі безбожник? Ну, зрештою. Але зрештою, начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар це категорично заперечує. І він каже, що єдина причина, чому школярі вийдуть на офлайн навчання пізніше, це економія енергоресурсів. Зрештою, справа потрібна, тому будемо економити, як вміємо і як можемо.